Бур'яни висотою майже з людину та небезпечний рів. Це наслідки того, що на цьому місці з початком повномасштабного вторгнення був облаштований блокпост. Там розрили рів, а землю викинули на ділянку пана Василя. Він розповідає, йому обіцяли з часом це все прибрати. Однак цього ніхто не зробив. І на сьогодні там все заросло бур'янами.
Та бур'яни взялись від того, як вони накопали землі з траншеї мені на огород прямо. Накидали кучу землі, і ця куча заростає бур'янами, і весь бур'ян мені на огороді. Та я не можу доорувати до кінця огорода через те, що насипаної кучі землі.
Пан Василь розповідає, контрольно-пропускного пункту немає вже як 2 роки, але наслідки ліквідовувати так ніхто і не береться. Чоловік кілька разів звертався у Здовбицьку селищну раду. Там обіцяли, що допоможуть. Втім, віз і нині там.
В селищну раду я звертався в минулому році ще. Пообіцяла Тетяна Олександрівна, що все ми вирішимо, зробимо, як положено. Пройшов рік, нічого ніхто не зробив. В цьому році я знов звернувся до депутата нашого місцевого Васильєва, щоб зробити тут порядок. Він пообіцяв, що порядок буде зроблений тільки якщо Тетяна Олександрівна, голова громади, дасть дозвіл.
Голова громади Тетяна Тимощук про проблему знає, тому доручила місцевому депутату аграрію, аби він допоміг із вирішенням проблеми.
Пан Василь до мене звертався, і я звернулася до депутата нашого Олексія Васильєва. Він являється аграрієм і йому найближча та територія. Він пообіцяв загорнути і розрівняти дану ділянку. Я до нього зверталася двічі, знову що це нагадувала йому, тому він сказав, що поки були от жнива, трошки зайнятий був, що він обов'язково це питання вирішить.
Тетяні Тимощук аграрій пообіцяв виконати роботу, як тільки підсохне ґрунт. Скільки часу піде на ліквідацію дворічної проблеми, наразі невідомо. Дарина Черемшина та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.